Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Добрий ранок! Сьогодні вам покажу свій найулюбленіший сніданок, дуже корисний, це вівсяномлинець. Дуже-дуже швидко робиться, просто буквально поки в мене вариться кава, в мене вже готовий смачний та корисний сніданок. Зараз вам все розкажу, покажу. Давайте разом готувати. Отож, розпочинаємо, відразу додаємо в чашу такого міксера одне яйце. Якщо у вас не такий міксер, просто погружний можна використовувати. сто мілілітрів молока і п'ятдесят грамів пластівців. Далі можна так використовувати. Я ще додам, в мене є заморожений шпинат, можна додати кріп або будь-яку вашу улюблену зелень, базилік, наприклад. Трошечки так кинула таку гарну жменьку. Далі сюди ж трошечки солі, чорний перчик за смаком і трошечки паприки. Тепер все це гарненько перебиваємо. Ось така в нас вийшла суміш. Сковорідка розігріта, трошечки додаю олії і виливаємо наше тісто. Тепер просто обсмажуємо десь по дві хвилинки з кожної сторони. Перевертаємо. О, ось такий красень у нас з вами виходить. Зараз ще дві хвилиночки і можна вже снідати. Ось такий красень в мене вийшов. Гарний та дуже корисний. Тепер беру вершковий крем-сир, трошечки намазую. Тут же, друзі, з начинкою можете гратися, яка вам подобається. Я роблю з крем-сиром і слабосоленим лососем. Три шматочки мене повністю влаштовують. Накриваємо. Ось такий гарний, смачний та корисний в нас з вами млинець виходить. Обов'язково готуйте, снідайте правильно, корисно і до нових зустрічей, друзі. Бувайте!